Тему, яку ми розглядаємо, потенціальна енергія. Якщо тіло нерухоме, але на нього діє певна сила, то кажуть, що воно має потенціальну енергію. Потенціальну енергію має тіло, підняте над поверхнею землі. Стиснута пружина, стиснутий газ, річкова вода в водоймі, динамометр, який піднятий відносно стола на певну висоту. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частинок тіл. Формула, за якою визначається Е потенціальне дорівнює М Ж H. Де М – це маса тіла, в системі Сі вимірюється в кілограмах, Ж – прискорення вільного падіння, вона дорівнює дев'ять цілих вісімдесят одна сота ньютон на кілограм або метра на секунду в квадраті на землі. H – висота, в системі Сі вимірюється в метрах. Розглянемо потенціальну енергію, яку буде мати дверна ручка та годинник. Відносно підлоги більшу потенціальну енергію має годинник, тому що він знаходиться вище. Пружньо деформовані тіла мають потенціальну енергію. Потенціальна енергія пружньо деформованої, розтягнутої або стиснутої пружини обчислюється за формулою. Е потенціальне дорівнює К х квадрат поділити на два. Де К – це є жорсткість пружини, а Х – це є видовження пружини. Потенціальна енергія пружньо деформованої пружини використовується для виконання роботи в більшості механічних годинників, автоматичних клапанах, для автоматичного закриття дверей.